І так, я слухаю, причина зупинки.
Перевірка документів.
Нема такої причини зупинки в тридцять п'ятій статті.
Людина не погоджується з тим, що ми її зупинили по причині зупинки, яка не оголошена у статті тридцять п'ять.
Матвієнко Богдан Володимирович, правильно?
Ні.
Не бачу. Остапенко Вадим Володимирович, правильно?
Так точно.
Чудненько. І так, я слухаю, причина зупинки.
Перевірка документів.
Нема такої причини зупинки в тридцять п'ятій статті. Ви мені озвучите законну причину зупинки?
Людина не погоджується з тим, що ми її зупинили по причині зупинки, яка не оголошена у статті тридцять п'ять.
Доброго дня.
Добрий день.
Так блокпост мобільний же ж.
Я об'ясняю людині.
Мобільний блокпост, рішення міської ради на розміщення тут мобільного блокпоста.
Ну наказ же ж.
Є?
У нас саме зараз тут? А?
Є саме зараз, саме тут.
Ні, тут немає зараз.
Ну так який це мобільний блокпост?
Ну він же ж перед.
Це самодіяльність ваша.
Чого самодіятель?
Того, що самодіяльність. Документи ваші. На вас буде составлена жалоба.
Добре. Будь ласка.
Грицюта В'ячеслав Григорович, старший інспектор.
Да. Запам'ятали?
Конечно.
Все добре, щасливої дороги.
Вам теж.